Інвест Bukovel, єдина офіційна інвестиційна платформа курорту з продажів нерухомості, представляє новий об'єкт, старт продажів якого почнеться в січні. Від творців Glacier Premium Apartments, будівельної компанії Vision Development Group ми представляємо новий об'єкт — місто втечі Escape City. Escape City – це місце, куди так хочеться втекти від тривог та хаосу, переключитися та насититися енергією гір. Це місце, яке плекає найважливіші сімейні цінності: добробут родини, щасливі посмішки ваших дітей, безпечні ночі та повільні ранки. Саме такі інвестиції в щастя сім'ї повернуть турботу за ваших близьких найпотужнішою енергією, яка існує в світі — енергією вдячності. Про старт продажів ми повідомимо вам додатково та з радістю запропонуємо вам широкий вибір продуманих планувань, комфортний поріг входу на моменті котловану та чесну ціну за чесну високу якість і унікальну.